Тож у Львові працює оперативний штаб ліквідації наслідків ракетного обстрілу по Львівській міській територіальній громаді. Станом на цю хвилину 30-40% міста вже є заживлено. Відповідно, що від цього залежить так само водопостачання в нашому місті, зокрема в Шевченківському районі. Ми очікуємо, що вже за півгодини буде подача на 100% подачі води. Відповідно, так само і буде відновлене повністю гаряче водопостачання. Якщо говорити про решту районів міста, вони живляться іншими, відповідно, підстанціями, тому частина з них працює на дизель-генераторах. Відтак, станом на цю хвилину близько 40% міста отримують водопостачання. Ми очікуємо на відновлення електропостачання, відтак після цього зможемо запустити відповідно і воду. Якщо ми активно моніторимо ситуацію, в залежності від того, якою ситуація буде сьогодні на кінець дня, ми плануємо і будемо розміщувати на сайті міської ради і комунікувати через всі можливі на той момент засоби комунікації, перелік локацій, де будуть працювати водовозки для того, щоб можна було підвозити безпосередньо воду. Також ми вже оприлюднили перелік локацій, з яких можна брати воду з гідрантів в тих районах, де води на цю хвилину немає. Ви бачите, що трамваї та тролейбуси у зв'язку з відсутністю електропостачання не курсують. Нами було збільшено додаткову кількість на цю хвилину 12 автобусів. На наступний день, на завтра, плануємо збільшення до 27 автобусів на тих маршрутах, де відповідно не курсує електротранспорт. Мобільний зв'язок працює з перебоями, тому що мобільні оператори використовують дизель-генератори так само для свого функціонування. Ми очікуємо, що до кінця дня так само будуть відновлені всі ключові підстанції, власне, з яких іде живлення до мобільного зв'язку. Також зверну вашу увагу щодо системи оповіщення. Очікується до кінця дня відновлення повноцінної системи оповіщення, хоча, знову ж таки, це буде залежати від динаміки виконання робіт, тому ми вже протестували іншу систему оповіщення. Це автомобілі, які будуть курсувати тими районами, де ця система оповіщення може не працювати. На цю хвилину мова йде фактично про два райони, про Сихівський район та частину Личаківського і Галицького району, тобто загалом три райони. А також звертаємо вашу увагу, що більша частина вуличного освітлення сьогодні в місті не матиме змоги працювати у зв'язку з відновленням електропостачання, тому ми просимо всіх завчасно ще за сутінків повернутися додому для того, щоб Уникнути власне повернення в темну пору. Ми також щойно мали нараду спільно з Іриною Михайлівною Львівської обласній військовій адміністрації. Так само проговорили питання з Національною патрульною поліцією, з Національною поліцією щодо того, аби були додаткові патрулі безпосередньо в районах, де буде відсутнє вуличне освітлення. Також на цю хвилину працює близько 7% світлофорів, а решта світлофорів, власне, ми дякуємо колегам з поліції, так само і з автодору, допомагали регулювальники на важких перехрестях. Відповідно, що теж очікуємо на відновлення світлофорів. Щодо хлібу, вже декілька годин, завдячуючи Хлібпром та Галицька здоба, в різних районах міста приїжджають автомобілі, які мають змогу безпосередньо продавати для тих, у кого є така потреба придбати хліб. А на цю хвилину сьогодні в нас працювало по 6 автомобілів, власне, дякуючи компанії «Хлібпром» і «Галицька здоба». Завтра ми очікуємо вже 23 таких автомобілі, які безпосередньо будуть приїжджати в самі райони міста для того, щоб можна було, кожен, хто має потребу, міг придбати хліб. І також ми детальніше вас орієнтуємо по освіті. Я розпочну, власне, пан Андрій тоді мене доповнить. Власне, що завтра навчального процесу в звичному спосіб не буде. Вчителі будуть безпосередньо працювати в школах. Зважаючи на перебої з електропостачанням, власне, що завтра для дітей буде вихідний день в школі. А також щодо садочків, вони працюватимуть в режимі чергових груп, тобто батьки, які працюють задіяні в роботі критичної інфраструктури, матимуть змогу залишити своїх дітей в садочках. Я попрошу, пане Андрію, щоб ви мене трошки доповнили.
Власне, дуже важливим є те, щоб батьки розуміли, що завтра їхні діти залишаються удома, вчителі будуть на робочих місцях. Якщо буде змога, звичайно, вчителі вийдуть на зв'язок і з учнями, і з батьками для того, щоб підтримувати контакт і бути на зв'язку. Це стосовно шкіл. Також всі позашкільні заклади, гуртки і додаткові речі, вони завтра не будуть проводитися. От дитячі садочки в режимі чергових груп. І, звичайно, у зв'язку з тим, що якщо не буде відновлене ще освітлення, то ми тих батьків, які все ж таки приведуть дітей у дитячі садочки на чергові групи, просимо те, щоб дали дітям з собою перекус для того, щоб діти могли перекусити. А подальше будемо вирішувати відповідно завтра до тих реалій, які будуть станом на завтрашній день. Дякую.
Чи прошу, Ірина Михайлівна, ви тоді про споживання електроенергії.
Слава Україні, шановні колеги.
Стосовно споживання електроенергії, прохання, щоб бути ощадними, тому що зараз є проблема стосовно підключення електроенергії, надання електрики, тому навіть ці будинки житлові, навіть підприємства, установи, організації, які мають електроенергію, прохання, щоб її економити, тому що зараз це є надважливо. Працює інтенсивно обленерго, працюють інші служби для того, щоб максимально заживити відповідні підстанції, для того, щоб дати в повній мірі електроенергію для міста Львова. Але прохання ще раз настійливе, щоб її економити.
І вертаючись до питання, чи ви можете про це говорити, Андрію?
Я думаю, що це питання більше щодо стосується військової адміністрації, тобто вони зможуть детальніше.
Але вони сьогодні не коментують нічого. Чи маєте можливість ви прокоментувати?
Ми так само лише цю інформацію, яка є публічною, доступною, яку озвучив глава військової адміністрації Максим Козицький щодо 15-ї.
З приводу
А що відомо про постраждалих? Чи є постраждалі?
Ця інформація уточнюється. Я думаю, що ми на ранок будемо готові детальну інформацію, власне, щодо самої атаки надати.
А розкажіть про систему оповіщення. Тобто не всі райони чули відбій тривоги. Тобто йдеться про те, що частина працює на генераторах, а частина не працює через те, що нема світла.
Станом на цю хвилину 30-40% міста, тому що ця інформація оновлюється постійно, фактично щохвилини є відновлено електропостачання в місті. Та, відповідно, що частина міста має систему централізованого оповіщення, частину, відповідно, через відсутність електропостачання не має змоги її мати. Тому ми розпрацьовуємо два варіанти. Тобто, якщо до вечора буде власне відновлено електропостачання, буде працювати централізована звична система. Якщо цього не відбудеться, ви навіть можете бачити, на площі Ринок стоять автомобілі, які будуть підсилювати, їздити за визначеним трафіком в локаціях, в тих районах, де ця система не буде працювати через відсутність системи електропостачання.
А чому ці машини не виїхали вдень? Тобто чому вони їздили?
Дивіться, ви маєте на увазі про завершення чи про початок?
Про завершення.
Дивіться, про завершення, коли тривала тривога, відповідно, що тоді не можуть служби виїжджати, тому що триває фізично сама тривога. Відповідно, після того, як завершилася ракетна атака на місто Львів, було визначено, де немає електропостачання, яка є проблематика. Одразу розпрацьовано оперативним штабом рекомендації. Ці машини, бачите, що вже декілька годин стоять на площі Ринок одразу після завершення самої атаки, яка відбулася, для того, щоб можна було оперативно інформувати.
Тобто це було на майбутнє, а в той момент, ну, тобто люди в різних районах не знали про те, що є вже відбій. Чому так? Якщо є ці машини, є ці механізми, вже що вони.
Дивіться, на цю хвилину, коли був відбій, не працювала система стільникового зв'язку, так само не працювала в великій мірі через відсутність електропостачання, так само мережа і Wi-Fi, тобто і певний час був необхідний для того, щоб мобільні оператори також могли відновити через залучення генераторів, і так само потрібно було скоординувати, тому що велика кількість служб, відповідно, були Не мали змоги бути скоординованими через відсутність базових комунікацій, тому що ви знаєте, що ворог бив по критичній інфраструктурі саме для того, щоб уразити критичну інфраструктуру.
Щодо відновлення електропостачання, можливо, маєте вже чіткий план по районах, які перші будуть відновлювати? Личаківський, Галицький район.
Ну, власне, над цим працюють колеги Обленерго, Укренерго, тобто це велика кількість служб є задіяні, які працюють на території Львівської громади, так само на території Львівської області. Ми очікуємо, так як, власне, і анонсувалося, що частина буде відновлена до кінця дня, але, ну, це достатньо складні роботи, тому я думаю, що зараз важко сказати, які райони. Тобто на цю хвилину ми розуміємо, що найбільш уразливими районами є це район Сихівський, Личаківський, Галицький.
Нагадайте, скільки може часу витратити на відновлення?
Дивіться, я думаю, що станом на сьогодні є приблизне розуміння, що це займе певний час, але я думаю, що сьогодні ні колеги з обленерго, ніхто не готовий сказати, що саме в цій хвилині буде відновлено, тому що це дуже складні роботи по відновленню критичної інфраструктури.
А теплоелектростанції подача гарячої води є?
Там, де є, власне, у нас в Шевченківському районі, де ми очікуємо, до 7 години буде відновлено водопостачання, там так само буде і запущено постачання гарячої води.
А в інших районах пізніше.
Ну, якщо немає води централізовано, то відповідно гарячої води і електрики немає.